Із тролейбуса у лікарню. вісімнадцятирічну Діану Будько у тролейбусі, коли вона взялася за поручень, вдарило струмом. Після цього вона потрапила в реанімацію. Більше про це у сюжеті Маргарити Сахно.
Дівчина навчається на другому курсі одного із вишів Сум. У той день вона з центру із друзями прямувала до свого університету.
Две девочки зашло вперед сначала передо мной, а я как раз пока перчатки сняла, пока этот зашла, и я э, одной ногой, получается, на ступенечку заступила, а вторая нога на земле осталась. Я в, в один момент, когда м, поднималась на ступеньку, взялась за поручень. И вот э, так меня и задержал тот поручень. Я стояла где-то, ну, секунд пять это точно. Мы сели, у меня рука была, наверное, вот так вот скорючена, ее трусила просто. Я ни ноги левой не чувствовала, ни руки.
Після проведення діагностичних процедур був встановлений діагноз е, м, електротравма первого ступеня. Було, стан був відносно задовільний. Після проведеного лікування динаміка позитивна. На даний момент е, вона пробула в нашому відділенні в реанімаційному двоє суток і е, на даний момент відмічається е, залишкове явище посттравматичної полінейропатії лівої руки.
Марія – подруга Діани. Вони разом навчаються на одному факультеті. Марія у той день викликала швидку.
Мы заходили в троллейбус, она взялась за ручку, ну и, как мы поняли, потом ее ударило током. Мы сначала не, ну, даже не заметили, как это все произошло. Она от шока э, спотыкнулась. И потом мы зашли, сели, э, и мы решили доехать до университета, и уже университет вызывать скорую. Э, и по дороге в университет ей все хуже и хуже становилось.
Машина выезжала утром, каждое утро машина проходит техосмотр. Машина выезжала в технически исправном состоянии. После инцидента машину э, сняли с маршрута, она приехала сюда, перепроверили, факт пробоя не подтвердился. После случившегося инцидента нас поставили в известность через полтора часа. То есть полтора часа машина еще работала в линии.
Поліція, оглянувши транспортний засіб і зібравши свідчення у потерпілої, відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або виправних робіт на строк до двох років, або обмеження волі на строк до п'яти років, або навіть позбавлення волі на строк до п'яти років.
Маргарита Сахно, Віктор Лапченко та Сергій Лазаренко. На часі новини.